У вівторок, сімнадцятого травня, у Червонограді запрацював хлібзавод, виробничі потужності якого дозволяють виготовляти двадцять тонн продукції на добу. Асортимент налічуватиме понад тридцять найменувань. Продукція маркуватиметься торговою маркою «Кристинопіль хліб».
Десять, десять років це приміщення стояло і було розваленим і невостребуваним. І що важливо, що більше двадцяти п'яти мільйонів в це приміщення вклав український інвестор, і не просто український інвестор, а люди, які живуть тут, в Червонограді. І тепер кожної доби двадцять тонн хліба за найкращими взірцями, за найновішими технологіями будуть поступати і для мешканців Червонограда, і, що найголовніше, для дітей. А особливо я хотів би подякувати власникам за те, що символічно першу партію випеченого хліба вони скеровують нашим бійцям АТО на схід, щоб вони відчули запах рідної землі, щоб вони запчу-, відчули запах рідного хліба. І дуже приємно, що ці люди на згадку про місто, яке з тисяча шістсот дев'яносто другого року і до середини двадцятого століття носило назву Христинопіль, так і назвали торгову марку «Христинопіль хліб». Я думаю, що в цієї компанії є велике майбутнє. Тут будуть працювати сто п'ятдесят чоловік, і судячи по обличчях цих людей, і судячи з того, що ми домовилися з власниками, що ми би кожного кварталу мали хоча б на чуть-чуть, але збільшувати для цих людей заробітну плату, то я думаю, що цей колектив буде одним з найміцніших. Ви знаєте, я не люблю цих речей соціальних. Нам треба збільшувати для людей заробітні плати, нам треба збільшувати для людей пенсії. І сьогодні, коли держава зменшила оподаткування заробітної плати, я вважаю, що справа честі і гідності кожного підприємця підняти для людей заробітну плату. Мені було дуже приємно сьогодні чути і від власників, і від міського голови те, що цього року будуть дороги від Червонограда на Сокаль, від Червонограда на Радехів, від Червонограда в сторону Великих Мостів. Це означає, що підприємство, яке розташоване в Червонограді, з нижчою собівартістю буде мати можливість продавати свою продукцію у всій околицях.
Це за останній період часу перший завод, який відкривається, і е, дуже приємно, що це червоноградці його відкривають, червоноградська група, червоноградські партнери, які мають мережу магазинів у місті Червонограді. Значить, буде свій хліб, і ми сподіваємося, що буде і за межами. Також зараз на розгляді міської ради є проект про виділення додаткових місць торгових для таких гарних кіосків, де будуть мафів, де будуть продаватися торгова марка «Кристинопіль хліб». Я думаю, що буде якість, хліб буде у всіх торгових точках, навіть і конкурентів, які є, маю на увазі торгових мереж, які є у Червонограді.
Це інвестиція, інвестиція партнерів групи Київ, Київ-Захід, і міська влада лише розглядає питання щодо виділення додаткових земельних ділянок на аукціоні, по тому, що просив Київ-Захід для реалізації хлібобулочної продукції на території міста Червонограда. Це єдина була просьба, і ми її виконали. Аукціон буде оголошено і будуть, буде виставлено на
Варто зазначити, що виробничі лінії заводу оснащені сучасним обладнанням фірм «Кумкає», «Фімак», «Імпексмаш». Інноваційною є система шнекової подачі борошна, що розроблена європейськими фахівцями «Спірматік». На підприємстві працюватиме сто п'ятдесят робітників.
Завжди, але помірно.
Ну, підемо таке сюди.